Е, Огляд на будинок в Білогородці, площа сто п'ятнадцять квадратних метрів, газифікований, сім соток земельна ділянка. Зараз покажу. Ось дивіться, такий будиночок в нас. Побудований він з трьохсотого газоблока і утеплення клінкерні термопанелі. Вхідна група тут, калітка, парковка під два автомобілі, переливний септик. Підемо всередину. Ось така в нас вхідна група. Ось тут по плануванню шафа. Далі справа перша кімната. Зліва друга кімната, мастер бедрум з окремим санвузлом. Третя кімната. І простора кухня, вітальня. По плануванню дивіться, ось тут кухонна зона, е, панорамне вікно, діляночка велика, сім соток. І вихід на терасу. Тераса десять квадратних метрів. Ось така. На ділянці росте берізка, двір великий. І ось так будинок виглядає ззаду. Отже, друзі, кого зацікавить будиночок в Білогородці, сто п'ятнадцять метрів, газифікований, три кімнати. Пишіть, дзвоніть, покажу. Всім гарного дня!